Майстер її або знецінює, або не вірить в неї. Багато технологічних моментів, які треба знати. Дуже часто люди не розуміють, що для того, щоб так легко получилося, як на відео. Взагалі, це біль всіх керамістів.
Чим займається кераміст? Він виготовляє плитку чи глечики?
Кераміст – це дуже багатофахова спеціальність, дивлячись, в якій галузі ви працюєте. Можна піти на виробництво, виробляти якусь сантехніку, навіть плитки, виключно побутові речі. Можна відкрити власну справу, стати гончаром, який спеціалізується на виготовленні посуду, різного декору, заснувати свою справу, розростися в цех. Або можна стати вільним художником, працювати з арт-об'єктами, з картинами, панно, різними скульптурами. Можна піти навчати в художній заклад, а можна бути технологом на заводі і не тільки.
Глина чи кераміка?
Глина – це сировина, це те, що добувається з землі, це природні копалини і те, з чого робиться керамічна маса для виготовлення кераміки. А кераміка – це вже матеріал. Так само, як, наприклад, метал. Є залізна руда, яку добувають в землі, потім її оброблюють і получаються вже різні метали, із яких потім роблять різні сплави, з'єднання тощо. Так само і в глині. Є сировина, глина, є матеріал, кераміка.
Це повноцінна професія, на яку потрібно навчатися?
Так, це повноцінна професія, і так, на це потрібно вчитись. Багато людей сприймає кераміку як щось несерйозне, як кружок творчості або дитячі якісь кружки з малювання та шиття. І так, глиною можна займатися на цьому рівні, так як і малюванням можна займатися на рівні дитсадка, школи або просто на рівні любителя. Але кераміка – це доволі багатогранна галузь і дуже багато рівнів складності, так скажемо, які потрібно проходити, коли ти вчишся. Також багато технологічних моментів, які треба знати для того, щоб працювати з глиною. А це вже не рівень новачка-початківця, і тому на це потрібно вчитись. Плюс можна обрати дуже багато напрямків в кераміці. Можна бути ремісником, можна бути художником. І от щоб бути ремісником, потрібно оволодіти навичкою, на це теж потрібно вчитися і піде деякий час.
А також, якщо потрібно бути митцем, для цього потрібно багато чого вміти, освоїти малюнок, живопис, композицію. Все це не дається за один день, тому так, потрібно вчитися, і на це люди вчаться.
Це хобі чи основна робота?
Це основна робота, це повноцінна професія, це справа, якою я займаюсь, це займає більшу частину мого часу, це основне джерело мого прибутку та справа, в яку я занурений з головою.
Я дивилась відео, як гончарять, і там усе виглядає дуже легко. Чи можу я прийти на майстер-клас та відразу зробити велику вазу?
Взагалі, це біль всіх керамістів. Дуже часто люди не розуміють, що для того, щоб так легко получилося, як на відео, майстеру знадобилося дуже багато років плідної праці. Та й взагалі зараз ми живемо в епоху, коли через Instagram та YouTube у нас може виникнути неправильне враження щодо багатьох речей, в тому числі і до такої певної роботи. І іноді дуже складно людям пояснити, що це не в них проблема, якщо в них не виходить з першого або навіть з другого разу зробити надскладну річ. Тому що дуже часто людина впевнена, що майстер її або знецінює, або не вірить в неї, але тільки не тому, що людина просто не може опанувати надскладну справу, яку потрібно опановувати декілька років.
Що таке порцеляна?
Порцеляна – це теж глина, але є багато різних глин. Є порцеляна, є фаянс, є шамотна глина, є гончарна глина. Дуже багато різних глин з різними властивостями. В природі не існує одного виду глин, вони всі з різним хімічним складом або з різним складом хімічних сполук. Дякуємо усім вам за питання, а якщо у вас залишилися ще якісь цікавлячі вас теми або питання, присилайте їх в коментарі, будемо на них відповідати в наступних випусках. Дякую всім за увагу. З вами був Масло. Па-па!